Вітаю всіх красунь! Сьогодні ми з вами поговоримо про основні проблеми, які можуть виникнути зі шкірою восени. Осінь – це чудова, мальовнича пора року. Дерева забарвлюються в золотий колір, вечір починається раніше, вітер стає холоднішим та сильнішим та, на жаль, приходять нові проблеми зі шкірою обличчя. Часто восени дівчата помічають значне погіршення стану шкіри обличчя. З'являється надмірна сухість, стягнутість, лущення, почервоніння, загострюється акне. Сьогодні я розповім про топ три актуальні проблеми, з якими звертаються до мене мої клієнти восени. Перше. Сухість та лущення. Не дивно, що така проблема може виникнути, особливо у чутливої шкіри. Зі зміною погоди приходить холодний сухий вітер, який обвітрює шкіру, що призводить до надмірної сухості, стягнутості та лущення. Вирішення проблеми просте. Необхідно додати в домашній догляд засіб для зволоження та денний крем з щільною текстурою, який буде захищати шкіру від обвітрення та утримувати вологу всередині шкіри. Легкі текстури залишаємо на літо. Друга проблема – це тьмяний колір та загальне погіршення стану шкіри. Через зміни погоди, ритму життя, зниження рівню вітамінів в організмі майже у кожного спостерігається авітаміноз. У першу чергу рівень вітамінів впливає на загальне самопочуття та стан шкіри. Важливо навесні та восени перевіряти рівень вітамінів в організмі та приймати їх щороку для профілактики. Розповім про свій особистий клінічний кейс. Загострення акне, сухість шкіри, втрата тонусу, тьмяний колір. Я вирішила здати аналізи на рівень вітаміну Д, заліза та ще декілька аналізів, які назначить вам особисто лікар. І в мене майже в два рази менше норми по всім показникам. А, така ситуація у мене з дитинства, тому щороку навесні і восени я приймаю багато вітамінів. Як результат, через місяць моя шкіра виглядає ідеально. Акне більше не турбує, шкіра пружна та сяюча зсередини, колір рівний, навіть перестала користуватися тоном. Тому дуже важливо турбуватися не тільки про обкладинку, але про організм зсередини. Третя проблема – це купероз. Актуальна проблема, коли через похолодання страждають судини шкіри. Стінки судин не витримують холод, морози та в результаті запалюються. Підкидає дрів у вогонь те, що шкірі ледь не щодня доводиться стикатись з різкими перепадами температури. Ось, наприклад, з теплого дому вийшли на холод, мороз, потім зайшли на роботу, де тепло. Потім вийшли на перерву на чай, каву, знов-таки на холод, і потім знов повернулись на роботу в тепло. І так цілий день. Стінки судин страждають від частих різких перепадів температур. Тому дуже важливо додати в домашній догляд засіб для зміцнення стінок судин. Це може бути, наприклад, сироватка.
Та знову-таки важливо мати крем з щільною текстурою для захисту шкіри від холоду. Ось такі найбільш популярні проблеми, з якими всі ми стиска-, стикаємось з приходом осені та перших холодів. Але вирішення є завжди. Пам'ятайте, що гарантований успіх – це завжди комплексна робота, системність в догляді та підтримка організму зсередини. Дякую вам за увагу, бажаю гарного настрою та тихих затишних днів. З вами була ваша косметолог Єлизавета Закалічна. Всім пока-пока!